Наразі в Лозовій проходить унікальний проєкт педагогічного визнання «LozovaEducationPrime», що реалізується вперше. Це ініціатива управління освіти, молоді та спорту, мета якої відзначити тих учителів, вихователів і тренерів гуртків, які формують сучасну сильну освіту в громаді, підтримують громадянську компетентність та національно-патріотичні цінності.
Планувалося і так і відбулося, що конкурс буде проходити в три етапи. На першому етапі всі бажаючі, це педагогічні працівники від закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти, закладів загальної середньої освіти, могли подати свою анкету, де розповідали про себе, про свою роботу. І на цьому етапі участь взяли сто чотирнадцять анкет.
За словами пані Урванцевої, на першому етапі було подано сто чотири анкети. Це свідчить про неабияке бажання педагогів поділитися своїми досягненнями та ідеями. Журі працювало з анонімними анкетами, кожен експерт мав змогу без упереджень оцінювати заявки. Після ретельного аналізу журі відібрало двадцять найсильніших кандидатур, які пройшли до другого туру.
На другому етапі наші конкурсанти мали можливість виступати перед журі другого рівня. До журі другого рівня, про це вже був у нас відеосюжет, увійшли спеціалісти служби якості освіти, фахівці з інститутів, з якими ми працюємо, з харківських вузів. Вважаю, що журі було досить таке інтелектуальне, фахове. На цьому етапі вони перевагу віддавали і ставили бали нашим учасникам за вміння себе презентувати, за їхні методичні наробки і за те, як наші учасники змогли дати інтерв'ю щодо впровадження в свій досвід національно-патріотичного виховання в класах, з якими вони працюють, в закладах, в яких вони працюють, і роботи з батьками.
За підсумками другого етапу до фінального змагання потрапили шість найяскравіших педагогів, які проявили лідерство та креативність.
Третій етап у нас відбувався в чарівних наших українських Карпатах, де, сподіваюсь, кожен із учасників зміг не тільки себе презентувати для журі, фахового журі третього рівня, але і відпочити, набратися сил, енергії, познайомитися між, між собою, познайомитися з досвідом особистим і для себе взяти якусь ізюминку.
Пані Урванцева підкреслює, що саме завдяки енергійному залученню кожного учасника LozovaEducationPrime набуло справжнього свята педагогічної майстерності і взаємопідтримки. Кожна анкета, кожне обговорення та активність додавали проєкту яскравих барв, а атмосфера живого діалогу надихала на нові творчі рішення. На цьому тлі церемонія нагородження, запланована напередодні Дня працівників освіти, обіцяє стати кульмінацією змагання. Тут педагоги, які довели свої компетенції на всіх трьох етапах, отримають заслужені нагороди.
Ну, я хочу подякувати від себе особисто, від Від організаційного нашого комітету, від кожного члена журі, який з вами працював, особисто вам за вашу таку активність, за вашу ініціативу і за те, що ви взяли на себе місію презентувати свої заклади освіти і на більш високому рівні презентувати нашу освітянську громаду і доповісти, що ви дійсно фахівці своєї справи. Я вважаю, що конкурс у нас відбувся і відбувся на найвищому рівні.